Всім привіт! Подивіться на цю чудову знахідку. Це скам'янілий зуб доісторичної акули. А це ще один зуб доісторичної акули, причому це один з бокових зубів. Це була невелика акула, яка могла досягати близько 1 метра довжиною. А ось ви можете звернути увагу на ще один зуб. На цьому зубові є чудово помітні зазубрини у вигляді пилки. Сьогодні кожного дня по всьому світі знаходять сотні, а то й тисячі скам'янілих зубів акул. Найбільші з них можуть досягати до 18 сантиметрів. Такі великі зуби можуть належати таким вимерлим хижакам, як акула Отодус або всесвітньо відомій акулі Мегалодон. Отодус мав найбільші зуби в районі до 10 сантиметрів. Вчені вважають, що дана акула могла досягати своїми розмірами до 9 метрів, або, вірогідно, навіть до 12 метрів, що давало їй можливість конкурувати з такими хижими морськими рептиліями, як, наприклад, базилозавр. Всього описано 10 видів даної акули. Мегаладон, в свою чергу, мав зуби в районі до 19 см і приблизні розміри 15-18 метрів.